Всім привіт! Сьогодні ми збираємо Мілку в табір. І табір називається Полуничка. Е, є- Ми вже зібрали пакетик. Тут у нас окуляри, серветочки, іграшка, сумочка ще одна і пластилін, і, звичайно ж, водичка. І ми е, зараз підемо в табір. Е, табір в нас е, буде в парку. Е, і там е, буде тільки Мілка. Ну, це такі заняття, ну, не як табір, а такі, наче заняття е, розвиваючі якраз для таких діток, як Мілка. Мілці у нас три рочки, і це для дошкільнят такий, наче табір по дві годинки. Поки ми будемо чекати Мілку, е, ми погуляємо з Емілі. Е, Я спитала в Емілі, Емілі сказала, що теж піде в цей табір. А Міланка вже для цього табіра е, доросла, вона ходить в школу, і вона туди, на жаль, не піде. Мілка вже вдяглась, а я ще не вдяглась. Зараз покажу, що я вдягну. Я вдягну таку маєчку і шортики. Так, і ось наші дівчатка вже готові, і ми з ними підемо. Це перша частина і буде друга. Всім пока-пока. Ставте лайки і підписуйтесь, і, звичайно, жміть на дзвіночок. Па-па!